Раді представити вам нашу новинку – це математичний абак. Він складається з картонної основи, це ламінований картон, з прорізаними кружечками, їх по 10 штук в кожному ряду, і рухливі такі лінійки, з допомогою яких можна відкривати кружечки. Для чого цей абак створений? Він стане у нагоді дошкільнятам і учням початкових класів. Здебільшого це перший, максимум другий клас. За допомогою абака діти наочно вчаться рахувати в межах 10, в межах 20 і опановують склад числа в межах 10 і 20. Як це працює? Наприклад, ми зараз вивчаємо склад числа 4. Для того, щоб наочно показати дитині, з чого складається число 4, ми кажемо, наприклад, 4 – це 1, відкриваємо один кружечок, і скільки ще кружечків нам потрібно, щоб вийшло 4. І дитина, наприклад, відкриває 2 кружечки. Ми кажемо, добре, тепер порахуємо. 1, 2, 3. А нам потрібно 4. Тому знизу потрібно відкрити ще один кружечок. Рахуємо, перевіряємо. 1, 2, 3, 4. Правильно, 4. Тобто число 4 складається з 1 і 3. А якщо тут буде 2, скільки нам потрібно відкрити знизу, щоб було 4? Дитина може порахувати таку кількість, в неї вийде 5. Це забагато. Закрили один кружечок. 2 і 2. Правильно, 4 – це 2 і 2. Таким чином ми наочно показуємо дитині, як складається будь-яке число в межах 20. Далі ми можемо вирішувати елементарні приклади. Наприклад, у нас є приклад 2 плюс 3. І ми просимо дитину відкрити відповідну кількість кружечків зверху і знизу. 2, 3. Тепер можемо порахувати, скільки ж це буде в сумі. 2 плюс 3 буде 5. Дитина може, якщо вже вміє, написати відповідь, або просто ми стираємо вологою серветкою приклад і пишемо новий. Так само можна на віднімання. 5 мінус 1 дорівнює. І просимо дитину відкрити 5 кружечків, рахуємо, відпрацьовуємо рахунок. І тепер мінус 1, забрали один кружечок, забрали. Скільки залишилось? Ми рахуємо з дитиною кількість кружечків, яка залишилась. І дитина візуалізує одразу всі ці приклади. Тобто не абстрактно, скільки буде 1 плюс 1, а наочно дитина може порахувати, помацати пальчиками, порухати ці лінійки. Для того, щоб, по-перше, це їй цікавіше, а по-друге, вона запам'ятовує, в неї працює ще й моторика, пам'ять м'язова, пам'ять Моторика працює і відкладається інформація набагато ефективніше завдяки тому, що ми маємо наочний матеріал. У нас є інструкція до абаку, вона докладається до комплекту. Ну і, в принципі, це нескладний такий елемент навчання, але він дуже-дуже ефективний. Дітки навіть потім в школі, коли будуть розв'язувати приклади, там, домашні завдання або на уроках, вони можуть взяти собі цю як допомогу і, викладаючи приклади, рахувати і перевіряти таким чином самих себе. Ще раз наголошую, картон ламінований, ви можете писати завдання, потім вологою серветкою витирати і фломастером писати заново. Отже, такий математичний абак. Будь ласка, звертайтесь, заходьте до нас на сайт. У нас ще багато цікавого для дошкільнят, діток молодшого шкільного віку, особливо багато розробок для навчання читанню, для першого знайомства з математикою. Будемо раді вам відповісти на ваші запитання.